Друзі, ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. вісімнадцятого жовтня – Всесвітній день жіночого щастя. А віряни вшановують пам'ять святого апостола Луки. Також Міжнародний день краватки, Всесвітній день цукерок, Міжнародний день ремонту, День легінсів, День працівників целюлозо-бумажної промисловості в Україні, Всесвітній день менопаузи, День Конфуція, День без бороди. Завтра брийся. День чарівника, День європейського бобра, День моста та День незалежних відеомагазинів. І якщо щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А свої іменини вісімнадцятого жовтня святкують Андрій, Гаврило, Давид, Йосип, Лука, Микола, Семен, Сергій, Федір, Єлизавета, Єфросинія та Злата. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна давати гроші в борг, тому що це може привести до суперечок в родині. Не можна ні в якому разі позичати сіль, тому що з нею можна віддати добробут з оселі. І водночас треба звернутися з молитвами до апостола Луки про зцілення, про гармонію в родині та про допомогу у вихованні дітей. І це буде завтра, вісімнадцятого жовтня. Слава українцям і слава зе ес у!